Ну, тебе очі обкурені, я не можу. О, блін. Складається відчуття, що не одні мисливці тут накурені, а й олені теж. І здоров! То є канал naiPlay. Сьогодні у нас аля новорічний випуск. Гноміч є, щоб ніхто не боявся, це просто гном, який стоїть, поки що не рухається за моєю спиною. Я дуже довго шукав щось реально новорічне, так я чуть скручу, бо вухо прям кричить. От мені дуже-дуже-дуже дуже подобаються ігри, де просто от нема настройки звука, нічого. Люди, просто добавте один повзуночок настройки звуку, того що ця музика зараз настільки в вухо кричить, що просто я сам себе не чую. Ну, менш з тим. Шукав щось типу новорічне, там якийсь там монстр Санта-Клаус і проча всяка штука. Нічого не знайшов. Не знаю. Обично в мене виходить всяку таку цікаву діч знаходити, але цей раз щось не дуже фартануло. Так що сьогодні на нашому скромному столі The Deer, олень. Я завчасно перевів, так що, типу, не думайте, що я прям мощний English. Я простий English. Так що сьогодні, в принципі, можемо починати. Коротко можу сказати про історію, так я звук уже підкручу, бо музика, як завжди, затихла, і вже не будеш нічого нормально чути. О, все. Все. Мощно, в принципі. Так. Коротше, я так розумію, що сенсу ніяк настроїти не можна, будемо грати чисто з тим, що є. Суть в чому? Коротко так, предісторія, щоб, в принципі, орієнтувались про що це. Суть в тому, що ти простий класичний там охотник, який бігає зимою, шукає, вбиває оленів, і в один момент починає робитися якась люта діч.
Grant, this is Chad. Do you copy? Over. Hey, Grant, we got a slight problem. I was just out here watching over these cameras, and number 2 stopped working. So I went out to look for it, and I can't find it, and now I'm lost. Which way is back to my base camp? Over.
Окей. Коротше, коротко розкажу, що не так. Так. Або що так. Суть в тому, що ми двоє, нас тут двоє, да. І мій напарник пішов, не робила друга камера, він прийшов провірити, що з нею, не зміг її знайти, загубився. Все предельно просто. Як завжди, починається все дуже гарно, дуже класно. Не поняв. А. Ого, все, розібрався.
Head right on the trail over. Ну, типа, чувак чисто сова. Голову на 360 крути спокійно. Так. Може, це треба, типу. Бо є просто такі трошки криві ігри, де треба от скрипт чисто на 100% відпрацювати. Голову право, чик, кінець. Голову вліво, чик, кінець. Не робимо. Тоді я не знаю, що робити. По камерах нічого цікавого, тому я без поняття. Ну, зараз, типу, ніхто не відміняв силу великого пальця в небо. Тому ми зараз. О, до речі, маленька інструкція. Ходити, перезарядка. А.
Okay. I'm not sure if this is the right way, but I'll check it out.
1, 2. Я думав, це нумерація, а це, оказується, кнопочки. Так, одиничку нажав.
This is looking familiar. Oh, there's the camera. I'll try fixing it. Over.
Ходити ще не дають. Нормально, чисто, чисто телекінезом, лиш підняли все. Так, я поглипаю, просто у мене гном тут на соплях стоїть, я поглипаю періодично, чи він ще не втік. То всяке може бути. А дайте хоч фонарик. Водичку берем? Не можу. Так. Select item. Context menu. Yes. Окей, все, я вам кажу. Без розуміння можна спокійно розібратися. Так, куди йти? Ну, чисто керування таке криве, що прям хочеться, я не знаю, закрити цю ігру. Але всі ми прекрасно знаємо, що ніхто цього робити не буде, поки хоча б одного скримера не побачив. Ну, коротше, суть в тому, що от простий охотник почав просто гасити оленів. Просто. З ліцензією, до речі. Все законно. І в один момент щось почалося робитися дуже, дуже недобре. Ще пише приватна територія, приватний сектор, тому я не знаю. Ну, здається, йдемо в правильну сторону. Просто теж, типу, чувак сказав: "Ти йди. Ти йди, а ми там далі з тобою розберемося". Не знаю, навіть немає що коментувати. Опа, міст. А, він може бігати, до речі. Якщо він наскільки прокачаний, що може бігати без зупинки, то це прям дуже хорошо. Можна. О! Ніфіга собі. Бляха, я не завідую цим охотникам цієї гри, блін. Тут олені такі резві. Або просто олень різко украв FPS, і ти не розумієш, що робиться, або я не знаю, я не знаю. Ну.
Олень пішов наче сюди. Це типу там водоспад? Чи що? Ну там. Там, от там, отут, да? Там щось краде текстури. Я не розумію, що це. Ага, такий водоспад. Ну, прикольно, прикольно. Дуже незвично вони його намалювали. О. І тепер. О, починаю. Я, до речі, щось не думав, що настільки швидко глюки почнуться, тому. Ну, йдемо за оленем. Чисто олень розвертається, як, я не знаю, як поток у Elden Ring. Чесне слово, тупо на місці за секунду. Лиш чик, блін. Поліцейський розворот. Ну, диви на нього щас. Типу він моментально розвертається на 180 і в путь. Ще й бздить трохи по дорозі. Так, гном на місці, все чітко. Типу, досить дивно, що от була повністю відкрита локація, і ми пішли з першого разу правильно. Фантастика. Я чисто. Ну, зараз десь в якійсь ігрі було, що олень, коли перелазив через забор, чи то був не олень, то в нього текстура людська робилась. Зараз олень так само десь через забор переліз, блін, текстури поламалися і на тебе різко. Так. Дам трошки менше, бо чую, що тут дуже потужний вокал. Не вокал, а мінус потужний. Тому. Ну, оцю закинуту хату ми бачили на цім.
Hey, Grant.
Опа. О, привіт. От я скільки про тебе чув, але ні разу тебе не бачив.
Feel free to grab some gear. Should be better than that cheap lantern you got.
Угу. А, нічого нема в карманах. Все загубив. Так, я не знаю, що це, я не знаю, що це. Ну, в принципі, нічого немає, ні фонарика. А, є фонарик, все. Я не знаю, я просто.
What in tarnation? We should go check that out.
Я трошки звук скрутив і.
It's gotta be Bigfoot.
Трошки звук скрутив, не знаю, чи було чути, але там далеко десь на фоні вистріли, там на фоні крики.
It's coming from those old cabins.
Рики, непонятно. Ну, чоловіче, я чисто дивлюся на твою текстуру. Чекай, ми зараз достанемо фонарик. Посвітимо тобі прямо в очі. Дивлюся на твою текстуру, то мені здається, тебе тут треба боятись більше, особливо це вухо. А це вухо твоє, мені от надії не внушає це 100%. Ну, коротше, що ми будемо, правило на усіх хорорів? Всіх хорорів просто немає різниці, це гра чи це кіно. Ти ходиш тупо за мною, да? Ну добре, лиш дивися, блін, щоб в один момент я не перестав чути твої кроки. І от, правило всіх хорорів номер один. Що ми робимо? Що ми робимо? Коли ми чуємо страшні крики, рики, вистріли десь дуже глибоко в лісі посеред ночі. Правильно. Ми йдемо з одним фонариком, і незважаючи навіть на те, що ми мисливці, ми йдемо провіряти, що там робиться. Нашу яку зброю брати?
We gotta find what's making that sound.
Типу, спробуємо знайти те, що робить цей звук. Чисто любительський переклад. О, щось бачу, щось бачу. А, це дерево. Блін, не вийшло. А, не, ну, тут. Мені здалося, що там щось пробігло. Тут просто дуже великі текстури. Ну, це текстурами навіть тяжко назвати. Куски сніга літають. Ага, йдемо по стежці. Окей. Куски сніга літають і можна спокійно перепутати, що це десь там хтось. О, все, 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 до речі, ми це у сні бачили. Так і не встиг сказати. Ми це і по камерах бачили і у сні. Ну, правильно, да. Закинута. Це може бути чесна територія? Ні, нам треба зайти. Ого. Дивися, чоловіче, дуже обережно. Ага, я поняв. Ну ти, типа, текстури для тебе нічого не грають. Ну, хоча б означає, що ти дуже мощний. Угу. Я думав, що це просто вже у когось забили, що це? Це просто ножка стульчика. Ну, оп, оп.
A tripwire to close a door? To keep Bigfoot out? What's with all the blood then?
Чувак каже, що, типа, трекер руху. Закрив двері сам. Так. Тут якась текстура незрозумілого характеру у нас йде. Ну, типу, ми просто закриваємо на неї очі. Так, що я мог сказати? Так. Він. Дуже, до речі, от видно, що професійний інтер'єрщик працював над цим дизайном, типу вентиль посеред робочої зони на кухні. Це дуже круто. Ну, не суть. Що я можу сказати? Бо я вже забуду, я люблю постійно почати щось говорити і просто за нього забути. Це кров, яка розбризкана по всім, по цій дачі дерев'яній, то от виглядає чисто так, що от так, хтось підбіг з відром крові, кап-кап-кап-кап, тут на капу, ага, підбігли сюди, кап-кап-кап-кап-кап, побігли, так, тут чисто, тут, не каплі, ніфіга, не потягнувся нічого, тут ми стали, тут кап-кап-кап накапали, угу. Так, давайте подивимося у вікно, чи там все добре. Я просто навіть не догадуюсь, як за багато часу це все буде йти, бо не подивився наперед. Просто. Але так цікавіше. Так. А чого шкаф не можна відкрити? Ну, а там... Ага, а ми бачимо, що шкаф то має пусту текстуру. Так. Чи ні? А ну відкрий. Ні, відкрити не можна. Маю лише фонарик, чоловіче. Ну, тебе очі обкурені, я не можу. Ні, ну, або просто п'яний. Ну, швидше всього, що просто нормальні хлопці пішли відпочивати, як то положено на охоту. Просто подивіться на ці очі. Цей чоловік явно не... Оленя він не розраховував тут убити. Так, крутим. Ага, треба тримати. Все. Бо дуже багато тексту, ще нічого.
Why didn't he just build a second door?
Ого, це серйозно. Ага, сюди не можна піти, типу. Ну, правильно, правильно. Все виглядає досить круто, щоб піти прямо туди, куди хочуть. Ну, йдемо, а що? А що нам, молодим да не женатим, як то кажуть. Ще й, типу, от реально настільки впливає то, що от класично... Вода щось там переливається. Класично в хорорі ти завжди один, і от реально страшно. А тут, типу, дають просто дурачка, який ніхіра не робить. От він просто ходить, він навіть в текстури не впирається, він все наскрізь проходить, але щось там деколи одне-два слова, яке зможе, між прочим, сказати, і вже легше. Серйозно? Набагато. Тихо, бо я... Тут треба по стежці йти, можна дуже легко її за це загубити. Просто в один момент ти йдеш такий страшно, от зараз це страшно, чую кроки, і тут він якийсь видвігає мощний текст у present continuous, і все. Або в якомусь другому часі. Я так єле встигаю слова якісь ключові спіймати, щоб хоча б зрозуміти, про що йде мова, не кажучи вже про... Так, стежка. Ну, так, я не поняв. А стежка то закінчилась? Ну, але так як вони нас, в принципі, навіть... Блін. Ні, ну тако він страшний, я тако, якщо на нього не світити, блін, просто якась тінь з фонариком на голові. Чоловіче, блін, ти хоч не підкрадайся так ззаді. Що це було?
Ого, якийсь високий камінь виходить. Ну, цей по текстурах валет вообще пофіг нафіг. Тут або завишений ріст персонажа, бо здається, що ти вище, ніж є насправді. Фонарик безкінечний. Так, а ну стоп, давай вернемося. Ми що з тобою заговорились. Вот стежка. Все. А ось вона сюди йде. Напевно. Я не знаю, тут дуже, дуже погано видно, так що. Ну, стежки краще не сходити. Ну, давайте, мені здається, все ж таки туди, як ніби воно хоче, щоб ми пішли. А може і не сюди. Ні, не сюди. Чуєш? Куди йти? Може, якісь думки стосовно цього, бо я вже давно заблудився. Куди йти? Кажи б'єм. Бляха. Так. Так. Да, може от тут. Десь по-любому не там повернули, так що. Ні, ну тут мільйон відсотків треба було пройти. Да, от. Тут ми ще йдемо, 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 йдемо. І в один момент стежка йде сюди. Потім сюди, сюди, сюди. Хоче, щоб я сюди пішов. О, наче от. Найшов, найшов, найшов. Типу, чисто круг завалили по приколу. Блін, я так цього каменя тільки що напудився, що капець. І що? Ну, стежка нас заблудила. Ну, йдемо куди-небудь. О, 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 о! Що знайшов? Так. Чекайте, щоб треба. Ну, коротше, пуля, поняли. Ну, треба світити на пулю, щоб побачити, що це. Так. Що за сорт трави такий, такий широкий капець? Так. Так, трансформатор. Ну, якась ключова зона, по-любому ж не просто так прийшли. Щось треба зробити. Тебе якісь коментарі? Сова десь на фоні там легенько щось чирікає. Bullet. Ну, ми поняли, що це bullet. Може, даже чуть-чуть підкручу звук. Отак вообще має бути класно. Навіщо, я не розумію, зазвичай просто роблять оцей, як ніби обмороження навколо екрану, чисто коли є якийсь ефект обмороження, що тобі треба слідкувати за цим ділом.
Так, ідемо куди йдемо, коротше, я не знаю. О, блін. Хоч на тебе тепер тебе можна роздивитися.
I know what you're thinking, but you gotta go up there. There might be a Bigfoot.
Коротше, чувак вообще думає, що Бігфут, але відколи Бігфут навчився переключателі включати, ніхто не знає.
I'll stay down here. Keep watch for any Bigfoots.
Таке, бо можна... Життя ніяке не показується, так що... Да, і не забуваємо, ми мисливці, я ще зброї не бачив в руках. Зазвичай люди приходять разом вже з нею на полювання, а не десь її по дорозі знаходять. Так. Use radio. Ну, гай use. Так. Ага, нема зв'язку. О! Трьох оленів бачу. Доставай. Де ти пропав? Мені не подобається, що ти затих дуже в моменті. Чи ти по сходами не розібрався? Може, заскладна ця. Так. Чоловіче. Я один лишився. Я навіть не поняв. От вже говорив сьогодні такий момент, що от як перестану тебе чути, стане дуже погано. Стало. Так. Ну, ми чисто на шифті, але я зрозумів після того, що на шифті краще не бігати, того що ти в моменті можеш піймати інфаркт сраки від того, що тут хорори працюють чисто, чітко по скриптах. І якщо ти скоріше рухаєшся, значить скрипт неожиданніше спрацює. Так, де я? Ну, чисто той, хто боїться... О, от антенна, знайшов. Так. Хто папір забрав? Це да, це ми, типу, чисто у Шерлока граємося. Ну що ви? Ніфіга собі нормально так підскочив. Це чисто... Що це таке, чоловіче? Успокойся. Use антенна. Все. Антенна работай. Він чисто чувака на текстурах так підкидає, що ніякий монстр не зможе піймати. Хотів би він, то не піймав би. Так. Де то світло? Ну це вишка десь тут. Давай. Мій друг пропав, ні слова не сказавши. Я думаю... Хто включає світло цим оленям? Ой. Чисто сидить якийсь олень наверху, ховається у шкафчику. До речі, чи шкафчик не перевірить? І включає, виключає світло. А я боюсь. Мені страшно. Блін, чекайте, бо тут по сходах вийти, це ще та задача.
О, алло, міліція. Беріть багато охотників і погнали стріляти по оленях.
Rover Service, Marmot County. Go ahead, over.
Ага.
Roger that. What is your current location? Over. We read you loud and clear. Stand by.
Коротше, ми свою локацію дали. Нам сказали, двері хтось закрив замість мене, але все одно добре.
We're unable to dispatch a helicopter to your current location. That area is a restricted airspace.
Коротше, щоб захищатися від оленів, треба робити наступне.
Over.
Стаєш, ці двері закриваєш на замок, стоїш з війником і чисто як хтось вилазить, по голові б'єш.
That is classified information. Over.
Ну і що? Не поняв. Що робиться? Да, високу вишку построїли, нема що сказати. Метр на метр. Стало темно. О, знов глюки. Ні, я не хочу. А вишка пропала. Ну то що робити? Йдемо за оленем. Ні, ну мужики чисто нормально відпочили на рибалці. Олені появляються, пропадають, всякі галюцинації з жовтими оленями. Ну, все ж таки, мисливці. Угу. То що олені, типу, не трактори. <laughs> Не міг просто більше нічого придумати, що може в лісі бігати і з'являтися як галюцинація, придумав трактор. Нормально. Нормально, нормально. Що у нас там по часу, до речі, момент. 23 хвилини. Ну, от скажу вам, попередній відос, який знімав, там я прям кожну хвилину чекав, там, щоб от норму назбирати, або щоб пройти. А тут от чітко, время швиденько йде, постійно, зрозуміло, що треба робити, все просте. От, чесно, от це суть деяких хорорів. Вони, типу, цей хорор простий, як двері, просто, блін. 1 плюс 1 дорівнює 2, але він реально, ну, типу, класний своєю простотою. Типу, тут скрімери такі, щоб ти в штани по-людськи так прям добротно наклав, і не треба ніякі там шукати, бігати, головоломки, так, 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 чик-чик-чик. О, пройшов. Ні, ну тут все таке страшне, поки на нього не світиш. Ото, блін, напхають головолому в хорорі, що ти сидиш такий думаєш, блін, я на якомусь шоу «Як стати мільйонером», чи я просто, блін, прийшов ігру пограти. Опа, все. Так. Shot, aim, reloaded. Так. Але без фонарика, да? Не можна якийсь там? Опа. Опа-на. Опа-на. Ні, ну чистий холодильник, видно, що дача чистесенька.
Так, це нічого. Ні, давай ми ще з фонариком походимо. Я думаю, нам тут дали чисто просто 4 патрона, і я бачу, як я в текстурах підстрибую, що це чисто. О, колекційні якісь штуки. Ну, я манав їх збирати, типу, це для спідранерів, хто любить от позбирати всякі колекційні штуки. Я думаю, чисто дали винтовочку, щоб не так страшно було, але насправді вона нічого не робить. Газету навіть почитати не дають, просто на. Свіжий воздух, все по-людськи. Я не знаю, хорошо дать. Чекайте, будь. Куди йти? А ну? Ну, досить, досить непогано видно, так що можемо походити з цим. Все. Давайте. Чисто олені по одному. Головне, щоб потім з будуна не проснувся і виявилося, що ти, не знаю, по свинях на оборі стріляв. Щось, я просто не знаю, чи можна в такої якості гри вірити в наушниках, типу, де звук був. Та пофіг, йдемо прямо. Даже йдемо дуже швидко. Але ні, ні, ні. Зараз почну скрімери вилазити, я манав. Ні, ну звук появився, значить, ми йдемо плюс-мінус в потрібну сторону. Ну все. Да, до речі, мені здається, вони спеціально зробили, трошки викрутили гаму на цьому моменті, бо не можна ходити одночасно з фонариком і з цим. Чуєш? Ти нормально себе чуєш? Слухай, складається відчуття, що не одні мисливці тут накурені, а й олені теж. Ага, дуже дієво, до речі. Кусь. Чисто самий тупий ендінг, який міг бути з усіх. Це просто до тебе підходить підкурений олень і кусь. Все. Ні, я, в принципі, думаю, що навіть може добре, що ми вмерли, хоча наступний раз вже можна буде оперативно пробігти. Ну, то так, коротенька рев'юшка, щоб. Що я можу сказати про цю ігру? Вона тупа, крива, але проста.
І через це, і вона не старається себе показати, що вона прям вау-вау-вау. То виходить, що вона класна. Я думаю, якщо говорити в цифрах, то десь 7 з 10 оце железно, от можна пограти. Я думаю, що ще раз спокійно буду її проходити. Вже знаємо, що в обкуреного оленя треба або стріляти здалека, або тікати. Ну, а наразі дякую вам за увагу. Це був канал naiPlay. Пока.